Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас 25 липня. До вашої уваги повністю дозрівший сорт Хіромін Ред. Оце ви дивитесь якраз на нього. І там воно сливки, і ось сливки Хіроміна Ред. Вони дуже красиві і дуже смачні. Вже повністю достигли. Вага, бачу, сливок десь сягає грамів 100 приблизно. Зараз одну сливку я зірву, оцю, що дивиться на нас якраз. О. І попробуємо, і покажемо, яка вона там всередині. Солодкий, соковитий, щільний, дуже смачний. Саджанці цього сорту у нас є. Можете замовляти, будемо відсилати. От на цьому і все. Соку дуже багато. Кислинка вже незначна. Якщо день-два, то вона майже зовсім щезне. Ну от і все. На цьому буду закінчувати. До побачення.